Всім привіт! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні у нас вийшло дуже класне зимове оновлення. У нас додалося новий вигляд міста, новий пакет. І якщо ви хочете дізнаватися першими про всі секретики, підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої серії, а також очікую від вас лайку і коментаря. Що ж, давайте починаємо. На головному екрані у нас з'явилася збоку така кнопочка «Календарик». Якщо ви натиснете ОК, то у вас приховається, у вас не буде нового пакету і ще дуже класних плюсів, тому ми її не чіпаємо. І давайте зразу зайдемо в наш магазин, тому що тут у нас з'явилися дві нові кнопочки. Перше, це називається Bundles. Тут у нас збірки усіх пакетів на якусь тему. У нас є будинки, у нас є Star Life, у нас є My Horse, у нас є всі будинки, всі збірочки, і це як акція, і воно нам виходить дешевше, ніж купляти всі окремо. Ну, а ще у нас з'явилася кнопка Winter of Joy, і тут у нас два класні пакети. Перший це пакет, який у нас уже 3 роки, це всі наші прикраси додому. А от другий це у нас уже прикраси на будиночок окремий і також на місто. Тому давайте ми його отримаємо і подивимось. Дивіться, як прикрасилося місто після отримання цього подаруночка. У нас тут дзвіночки, шапочки, вау, який класний ведмедик біля школи. Дивіться, котик тримає чашечку. Прикольно, у нас місто так гарно прикрасилося. Ого, дивіться, вау, просто у мене слів немає, як класно. А давайте, якщо ми зробимо ніч ще. Вау, як класно все виглядає, супер. А давайте подивимося, як ще в Стардасті у нас це все буде виглядати, тому що там у нас теж сніг. Вау, тут теж дуже класно. Дивіться, олені на будинках. Ой, як класно, дуже класний вигляд нам зробили. До речі, ми тепер маємо дві кнопочки. Перше, це у нас просто сніг, тобто у нас немає прикрас, а друге, це прикрашений сніг. Це ми можемо робити місто уже прикрашене. А от сонце й дощ у нас поки що недоступне. Але якщо ви ту кнопочку на головному екрані включите, у вас все буде доступне. До речі, тут було стільки місця? Мені здається, що ні. Що ж, але тоді давайте дивитися, як ми можемо редагувати наш будинок. Для початку ми зайдемо і візьмемо в нашому розділі General квадратики, щоб прикрасити. Хоч, до речі, дивіться, як класно зразу сніг з'являється. Взагалі прикольно. Так, ну і нам потрібно ще ось тут кубик. І зараз ми будемо прикрашати нашими декораціями. Заходимо на зірочку і ось Winter of Joy відкриваємо. І ого, скільки у нас тут уже прикрас. Дивіться, якщо ми поставимо сюди. Вау, подивіться, як класно ми можемо робити дах. Боже, це справжній Справжній пряничний будиночок, ще ми можемо двері. Дивіться, які класні двері і вікна. Ой, супер, які класні вікна. Такі солодкі. І ще у нас. Ага, а це куди? А, це у нас паркан такий, ясно. І ще у нас є ось такі вид вікна, і є ще ось такий парканчик, і ось такі ворота. Давайте. Ого, скільки тут у нас прикрас. У нас тут. Ого, які ялинки величезні. Ну, ну. Цього року у нас так точно гарні будуть будиночки. Друзі. Є ось така велика, далі йдуть уже маленькі ялиночки, які прикрашені по-різному. Є ще сніговичок, до речі, такий самий, як тут, тільки трохи менший. Є ще у нас ось такі солодкі палички. Ось такі є ще подаруночки, багато видів, санки. Ого, тут у мене вже немає місця, куди це все ставити. Є ще у нас тут, боже, настільки різних прикрас всяких, просто супер. І ще у нас є пряничні чоловічки. Вау, ну це просто супер клас. Давайте ми це трошки поприбираємо, щоб було хоч якось видно. Зараз давайте ми з вами зробимо пряничний будиночок. Візьмемо основу, на неї, звісно, наш дах і двері. Як же ж без цих класних дверей? Ну і також давайте візьмемо ось це віконечко і от сюди збоку його поставимо. Звісно, нам потрібен гарний вхід, тому давайте ось тут поставимо ось такі наш вхід і зробимо ще паркан, який ми, звісно, можемо повернути, щоб він гарніше виглядав. Ось тут паркани ставимо. Ось такий зробимо паркан. Тепер давайте поставимо нашу величезну ялинку ось тут збоку. Ну і, звісно, санки ось тут будуть стояти. Тепер давайте ще поставимо біля будиночку нашу солодку паличку. І ще на будинок, звісно, потрібно прикрасу. Я, напевно, візьму ось таку з бантиком. Хоча ні, вона якось мені не сильно подобається сюди. Ой. Ось так от поставимо дзвіночки. Ну і, звісно, куди без сніговичка. До речі, дивіться, як він класно за парканом став. Так, і ще обов'язково поставимо двох пряничних чоловічків, хлопчика і дівчинку. Ось, давайте дівчинку тоді ми поставимо от сюди, отут от. Все, і дивіться, який класний будиночок у нас вийшов. Просто він так гарно прикрашений. Ну, а всередині ви, звісно, можете вже редагувати, що собі хочете ставити. Можливо, я навіть тут зроблю якийсь сніговий магазин з прикрасами. Але також скоро вийде продовження мого серіалу «На чистоту». Хто знає мій серіал, хто дивився, там такі інтрижки, тож давайте заходьте. Ну, а з вами, як завжди, була я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!